І як мінімум хотів просто з вами поділитися ось цією новиною, що ті люди, які, знаєте, тікають безпосередньо до Польщі, то в тому числі не все там солодко, так як можуть розказувати розові блогери, не все там так солодко, як можуть розповідати люди, які, наприклад, на території України мали дуже низький рівень достатку е, за рахунок певної нереалізованості в житті, а там їм дали якісь чи пособія, чи на роботі там клубніку збирають, і ті кошти, які вони там можуть отримувати, для них можуть вважатися космічними, і, і той рівень життя найкращим рівнем життя в їхньому житті. І тому з таких позицій вони можуть там розповідати, що там дуже солодко і дуже прекрасно. Я вважаю, що, е, як кажуть, знаєте, ніде не буде так добре, як на батьківщині. Однак, звичайно ж, хотілося, щоб закінчилась нарешті ця війна.
Зуби болять. Мгм.